If I were more confident, I would have my own business. Только почекай. А чому вы, а не и If I were a boy, Ні, тож це у нас просто уявна ситуація, так? Тобто вона уявляється, що якби зараз вона була хлопцем. Okay, Розуміла. Тож, що б вона зробила, якби вона була хлопцем? Uh, вимкнула б телефон. Супер. Тож, would – це те ж саме, що й би в українській мові. Turn off ми не змінюємо. Так і залишаємо. Окей, okay. were rich? Question um, If I were rich, I would um, have vacation by the sea every month. Mm. Mm, yeah, great, <laughs> sounds nice. <Yeah>, Super great, thank you so much.